Вітаю! Сьогодні ми з вами зберемо помідори, недозрівші, дозрівші і недозрівші, і я покажу, як швиденько зробити, щоб помідори дозріли поза кущем. Ось так, вони ще не до кінця дозрівші. Є майже отакі білі. Ми їх всі будемо збирати, щоб дати змогу помідорові швидше стигнути іншим помідорам. Вибрані помідорчики засипаємо в сіно. Ось так ховаємо, прикриваємо і ховаємо під чорну тканину. Опа. І на стелаж на вісім днів. Через вісім днів, пройшло вісім днів, і ми з вами можемо глянути помідорчики, які поспіли і готові до вживання.
Бабуся,
Всі ось такі червоненькі, гарненькі, спіленькі.
а ці два якихось а.
Ось так легко і просто можна дати поспіти помідорчикам і звільнити місце для нових, щоб нові спіли. Якщо ми обірвали куща, на кущі будуть скоріше дозрівати помідорки.